Back to school. У Житомирі 4 вересня відбудеться міжнародний благодійний забіг на підтримку дітей в Україні. Захід має на меті згуртувати житомирян, гостей та друзів з різних куточків світу задля допомоги в організації навчання українських школярів в умовах повномасштабної війни. Про це нам розповіли організатори забігу напередодні старту проєкту.
В Україні йде війна, і ясно, що війна впливає на всіх, і в тому числі на дітей. Хочеться допомогти саме в тому, щоб привернути увагу суспільства до того, що війна впливає на дітей, і хочеться, щоб діти вчилися, не забирати у дітей ось можливості навчатися, доступу до навчання. Цим забігом ми хочемо згуртувати і житомирян, і друзів Житомира за межами України, з тим, щоб привернути увагу громадськості до підтримки дітей. Хочемо в рамках забігу зібрати кошти для того, щоб допомогти в облаштуванні повноцінного навчального процесу саме дітей. Ну і хочемо почати безпосередньо саме з міста Житомира в допомозі саме ліцею №25, який було зруйновано на початку березня від удару окупантів.
Зважаючи на високий ризик та небезпеку, що викликана можливими авіаударами зі сторони російських окупантів, у Житомирі проведення забігу передбачено в онлайн та офлайн форматах.
Якщо буде високий ризик там небезпеки чи повітряна тривога буде затяжна, то ясно, що ми завчасно інформуємо всіх учасників, що ми переходимо в режим онлайн, і люди матимуть 2 тижні для того, щоб пробігти і отримати свою медаль, а ми готуємо подарунки і такі знакові для всіх учасників забігу. От, і по всьому маршруту забігу також всі учасники будуть поінформовані про наявні укриття, куди можна буде заховатися, щоб перечекати, якщо повітряна тривога буде невеликою по часу.
Благодійний забіг передбачає подолання дистанції в 3 та 5 кілометрів у день офіційного проведення заходу по визначеному маршруту.
Центральною локацією ми символічно обрали саме вулицю Малу Бердичівську біля ліцею №25. Тобто стартуємо звідти, біжимо по Малій Бердичівській, вибігаємо на Новий бульвар, ну і фактично територія парку.
Для тих, хто зареєструється раніше в онлайн-формі, буде видача стартових пакетів тут на Михайлівській в переддень перед забігом, тому ми просимо усіх, щоб не було там натовпу на моменті реєстрації саме в день забігу, прийти в переддень на Михайлівську і забрати свій стартовий пакет і прийти вже підготовленим. А ті, хто не встигне зареєструватися або не матиме можливість, зможе зробити це прямо перед забігом. О 8 годині починається видача стартових пакетів, о 9:40 руханка, о 9:50 інструктаж, І старт о 10 годині на 5 кілометрів. Два кола біжимо – це 5 кілометрів, і одне коло – це 2,5 кілометри для аматорів, ті, хто не можуть подолати 5.
Участь в забігу дозволено брати учасникам віком від 16 років. Він передбачає благодійний організаційний внесок 300 гривень. Але задонатити будь-яку суму можна й без пробігу.
Через систему LiqPay на сайті Фонду громади Житомира є посилання, можна просто внести кошти.
Проєкт стартує у Житомирі, а підхопить естафету Польща та Португалія. Наша знімальна група також долучається до забігу. Зареєструватися є час і у вас. Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С-ТВ.